Три роки ми не прибираємо котячі лотки взагалі. У нас є ось такий самозмивний лоточок, який змивається саменький. Через сорок п'ять секунд після того, як кішечка пішла з лоточка, вже почнеться автоматичне змивання сенсорне. Є датчики руху в нас, і вони ось так ось працюють. Ось, це наша білчок, вона в нас вже десь четвертий-п'ятий місяць, і ми її привчаємо зараз, ну, до лоточка ми її привчили, але зараз літо, в нас дворик є невеликий, і ми її привчаємо також, щоб вона не ходила на газончик.
Не трогай то.
От, щоб тільки ходила сюди. Тому а, зараз <laughs> вона трохи грається, вона ще, ну, то хоче, то не хоче. Ось бачу, на газончику греблась вона, я її одразу принесла. От, і вчу на лоточок, щоб ходила. Чекаю трохи, вона туди-сюди побігає, щось пограється, а потім піде. Ну і одразу я змиваю при ній ручний режим, є кнопочка, для того, щоб вона звикала до лоточка, що там водичка, не лякалася. І ось вона вже пішла, пішла саменька. <laughs> Молодець, кицечка. От. І е, після того, як е, вона піде з туалету, то вже воно змиється самостійно прямо в каналізацію. Підключається любим сантехніком, можна біля унітазу, як у нас, можна там хто під умивальник, хто в, десь в кутку, хто під сходами в коридорі, в кого де є місце, це вже маєте порадитись з вашим сантехніком. От, також зараз вам покажу, як іде, ну, як в нас підключено, так, як іде труба наша і вода як підключена до, саме до нашої моделі, до нашого випадку, до нашої е, ванни. Це теж, до речі, орендована хата, тому ми так також е, ну, просила сантехніка, щоб підключив, щоб ми могли звідси, е, якби, коли виїжджати, просто легонько зняти, перенести і все, і не було ніяких, е, ну, ніяких проблем. От, ось бачите, як іде труба, каналізація, і тут водичка підключена. Ну, це вже сантехнік можете показати, він розбереться більш детальніше. Виробляємо під замовлення, також доставка в Київ займає дев'ятнадцять днів, шістнадцять-дев'ятнадцять днів приблизно. По Україні може бути на декілька днів а, більше часу. От, ну, реально, я щаслива з цим девайсом. Я, у мене немає посудомойки, але це, є цей девайс. Він мені необхідніший, найнеобхідніший, якщо в мене є чотири котики, якщо у вас то також, то тим більше. Ну і бачите, як все гарнесенько змилося. Дуже необхідний девайс для всіх власників котиків, бо вивільнює кучу часу, мінімум п'ятнадцять-тридцять хвилин щодня. Дуже легко і щасливо жити з котиками, з таким девайсом.